Доброго дня! Предлагаємо вашій увазі берцы "Гладіатор", що вони себе уявляють. Почнемо знизу. Низ у нас виповнений з подвійного поліуретана, ось таким даним протектором. Гарно підійде для пересіченої місцевості. Гарно гнеться, на морозі не тріскається. Верх у нас виповнений із кожи Crazy Horse. Це кожа із крупнорогатого скота, пропітана воском для того кращого влаговідведення. Є і вставочки з карбури сімсот Д Н, для того, щоб краще нога дишала, тобто в боках. Особливістю даної модельки є те, що тут є замочок збоку. Изнутри у нас виходить тут йде підкладочка із текстиля. Моделька у нас є демисезонною. Ну, така от шнуровочка. Ну, язичок вот так вот выполненный. Клапан тут не до кінця. Ось от. Ну, так, щоб краще знутрі можна було подивитися. Спереді і ззаді у нас йдуть вставочки з кожкартона, для того, щоб вони тримали форму. Тут у нас вони, виходить, прошиті, плюс ще проклеєні для надійності. Є різні кольори. У мене колір койот, є в чорному кольорі з кожи, і є з піксельними вставочками. Більш подробне описання буде під відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!